На цих кадрах Олена не може стримати сліз щастя. Після весілля пара одразу вирішила завести дитину. Для донечки заздалегідь обрали ніжне ім'я Олівія. На п'ятому тижні вагітності Олена звернулася до лікарки за порадою друзів. Подружжя обрало приватну клініку, сподіваючись на кращий рівень обслуговування. Упродовж усього періоду вона пройшла 6 УЗД, під час одного з яких виявили низьке розташування плаценти. Утім, згодом цей показник прийшов у норму.
За всі 39 тижнів вагітності в мене не було жодного протипоказання, жодного поганого аналізу, хвороби. У мене навіть не було токсикозу, у мене навіть не було печії. Це просто була ідеальна вагітність.
17 червня Олена прийшла на плановий огляд. Як розповідає жінка, обстеження на акушерському кріслі було вкрай болісним. Через сильний біль вона просила про кесарів розтин, проте лікарка, яка вела вагітність жінки, запевнила, що під час ПОЛОГІВ буде застосоване знеболення.
О 6 ранку я прокинулась, я пішла до вбиральні, і з мене просто почала витікати кров. Я позвонила лікарці, вона каже, скоріше за все, це в тебе так води відходять, вони можуть відходити з кров'ю, тому давай швиденько там надягни прокладочку, приїжджай до мене, я вже тут на місці зараз погляну.
При прибутті до пологового будинку у жінки почалися стрімкі перейми. Олена ділиться, що був сильний біль, тож просила про кесарів розтин, але їй відмовляли, зазначаючи, що немає медичних підстав для операції. Тим часом серцебиття дитини зросло до 190 ударів на хвилину. Для знеболення Олені зробили епідуральну анестезію, однак, за її словами, знеболення діяло лише близько 30 хвилин замість обіцяних 2 годин.
Я дивлюсь на екран і бачу, що серцебиття дитини почало падати. Вона подивилась і сказала, що ви що, вона сама народити не зможе, швиденько везіть її на кесарів розтин.
Олена каже, що 15 хвилин чекала сидячи на кушетці, поки підготують операційну. Після народження дитини Олена не почула її плачу. Попри зусилля лікарів, врятувати немовля не вдалося.
Я вже розуміла, що щось сталося. У мене ще були якісь думки, що, можливо, дитину відвезли кудись там, поклали, там, можливо, там її капають, якось реанімують чи ще щось. І просто хвилин через 10-15 до мене зайшов мій чоловік, який дуже сильно плакав, обняв мене і сказав, що дитина, на жаль, дитина померла.
У пологовому повідомили, що за висновками патологоанатомів дитина загинула від гострої асфіксії, тобто нестачі кисню, пов'язаної з кровотечею з розірваної судини пуповини. Причиною розриву, за словами директора, стало аномальне прикріплення та аномально коротка довжина пуповини – 20 сантиметрів.
Ми, акушери-гінекологи, зробили все можливе для того, щоб максимально швидко вилучити дитину з матки. Але Час, який пройшов від початку розриву цієї судини до загибелі дитини, складав максимум 3 хвилини.
Також директор наголосив, що діагностувати таку патологію сучасними методами УЗД неможливо. Щодо відмови провести кесарів розтин жінці одразу, він зазначив, що у світі є стандарти і протоколи, які не передбачають операцію лише за бажанням жінки. Повне розслідування загибелі дитини проведе Департамент охорони здоров'я та поліція.
Слідчі внесли відомості за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо це спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому» Кримінального кодексу України. У рамках розпочатого кримінального провадження буде проведено низку судових експертиз.
За словами адвоката Ігоря Шаврова, в такій ситуації важливо вести розслідування та проводити експертизи по гарячих слідах.
Свідками можуть бути як і дійсно особи, які близькі, тобто чоловік, ваші родичі, будь-хто, тому що вони можуть повторити, що відбувалося, і розказати, що відбувалося, які були показники, в тому числі і медичні працівники. Підготовка операційної – це проведення певних стерилізаційних робіт. І всі ці роботи, вони документуються, тому що ти витрачаєш матеріал, у тебе приходять люди, які готують. Тобто скрити цей факт майже неможливо, тому що дуже багато людей в цьому задіяно.
Приватна клініка тимчасово відсторонила від роботи лікарку, яку мати звинувачує у смерті своєї дитини. Сама ж Олена має намір подати до суду та надати справі широкого розголосу, аби попередити подібні трагедії в майбутньому та захистити інших жінок.
Ми надали всі документи, ми вже знайшли собі гарного адвоката і дуже сильно сподіваємось на справедливість.
Замість радісної виписки з пологового будинку подружжя повезло квіти з чорною стрічкою на маленьку могилу Олівії. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».